Колись ми, люди, приручили котів, і на цьому ствердному етапі у більшості з нас може виникнути питання, як ми приручили котів і що про це відомо. У новому комплексному дослідженні розповсюдження домашніх кішок аналіз Д Н К показує, що коти жили тисячі років поруч з людьми, перш ніж їх одомашнили. Згідно з дослідженням генів давніх котів, смугаста шерсть не існувала до середньовіччя, а дослідження котячих генів свідчить про те, що навіть після того, як котячі прийшли в наше життя, вони залишалися майже незмінними протягом тисяч років. Науковці дослідили Д Н К понад двохсот кішок за останні дев'ять тисяч років, включаючи останки стародавніх румунських котів, мумії єгипетських котів і сучасні екземпляри африканських диких котів. У дослідженні, що опубліковане журналом Nature Ecology and Evolution, дві основні котячі родоводу сприяли появі домашніх котячих, яких ми знаємо сьогодні. Попередні предки сучасних домашніх котів поширилися з Південно-Західної Азії в Європу ще у чотири тисячі чотирьохсотому році до нашої ери. Імовірно, коти почали бродити навколо фермерських громад на родючому півмісяці приблизно вісім тисяч років тому, де вони влаштували взаємовигідні відносини з людьми як патрульні гризунів. Мишей і щурів приваблювали зернові та інші побічні продукти сільського господарства, які виробляли людські цивілізації. Коти, ймовірно, слідували за популяціями гризунів і, в свою чергу, часто наближалися до людських поселень. Друга лінія склалася з африканських котів, які домінували в Єгипті і поширилися в Середземномор'ї та більшій частині Старого світу, починаючи приблизно з тисяча п'ятисотого року до нашої ери. Результати свідчать про те, що доісторичні популяції людей, ймовірно, почали возити своїх котів стародавніми сухопутними та морськими торговими шляхами для боротьби з гризунами. За словами дослідників, порівнюючи Д Н К кішок за всю історію, дослідження дозволяє побачити, як змінювалися тварини ще до того, як люди почали возити їх по всьому світу. Дивно, але дикі та домашні коти не показали суттєвих відмінностей у своєму генетичному складі, і однією з небагатьох ознак, за якими можна було їх відрізнити, була шерсть табі. До вашого відома, шерсть табі – це так називають звичайне, найпоширеніше на сьогоднішній день посмуговане забарвлення шерсті домашніх котів. Дослідження проливає світло на пізню появу плямистих або смугастих відмітин та шерсті, які почали з'являтися у домашніх смугастих кішок у середньовіччі. Ген шерсті табі з'явився ще в Османській імперії в Південно-Західній Азії, а пізніше став поширеним у Європі та Африці. Однак лише у вісімнадцятому столітті ці відмітини стали досить поширеними, щоб їх асоціювали з домашніми котами. А в дев'ятнадцятому столітті любителі кішок почали відбирати із певними рисами для створення фантастичних порід.
До всього вищесказаного можна додати й дослідження з шерсті таббі, забарвлення візерунок, яке є найпоширенішим серед котів у всьому світі. На сьогоднішній день відомо, як коти отримують це смугасте забарвлення. На думку дослідників, цей унікальний генетичний процес може бути тим самим механізмом, який створює смуги та плями у диких котячих. Гени, що встановлюють візерунок таббі, активуються в клітинах шкіри ембріона кошеняти до того, як з'явиться шерсть. Ранні клітини шкіри навіть імітують смуги таббі під мікроскопом, відкриття якого раніше не бачили в ембріональних клітинах. Загалом це відкриття було випадковим, адже матеріали дослідження були взяті від стерилізації бродячих котів, багато з яких були на етапі вагітності та мали бути утилізовані. Американський зоогенетик МакГоуен досліджувала під мікроскопом клітини шкіри ембріонів віком від двадцяти п'яти до двадцяти восьми днів. Вона помітила, що більш товсті ділянки шкіри перемежовуються тоншими ділянками, створюючи тимчасовий колірний малюнок, який нагадує забарвлення смугастого дорослого кота. Вона була особливо здивована виявленням такої закономірності на такому ранньому етапі розвитку ембріона, задовго до появи волосяних фолікул і пігменту, які є ключовими для забарвлення у тварин. Щоб придивитися ближче, команда дослідників проаналізувала окремі клітини шкіри ембріонів і знайшла два різних типи, кожен з яких експресував окремі набори генів. Коли вони подивилися на те, як клітини експресують Д К К чотири в ембріонах віком приблизно двадцять днів, вони виявили, що це були ті клітини, які через кілька днів сформували товстий малюнок шкіри. Саме цей особливий, як ще кажуть дослідники, ген-аномалія відповідає за майбутню посмугованість котів. Але все ще лишалося загадкою, як і коли вирішується у котів колір смуг на генному рівні. Щоб з'ясувати, як ці клітини насправді утворюють смугастий кольоровий візерунок на тілі кота, команда звернулася до Алана Т'юрінга, комп'ютерника та засновника математичної біології. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Т'юрінг описав математичний спосіб пояснити, як закономірності можуть спонтанно виникати в природі. Його теорія передбачала, що системи організмів можуть самоорганізуватися та самозмінюватися залежно від характеру активаторів та інгібіторів, тобто окремих особливих наборів генів, білків, швидкості їх взаємодії та пересування в клітинах. Т'юрінг не знав, що буде активатором чи інгібітором, він навіть не знав, чи вони існують, але через сімдесят років дослідження і відкриття таббі стало одним із багатьох, що довели правоту Т'юрінга.
Тепер науковці розглядають виробництво котячих кольорових візерунків як двоетапний процес. Спершу клітини шкіри визначають форму та розміри посмугованості, чи будуть візерунки таббі темними чи світлими. Потім волосяні фолікули ростуть і утворюють пігменти. Але при цьому всьому грає роль лише один ген, який впливає на весь майбутній результат та колір котів. До того ж, результат може бути зовсім непередбачуваний, адже, як згадувалося раніше, цей ген у котів може створювати і створює аномалії забарвлення та візерунків таббі. Досліджуючи, як ці процеси відбуваються в інших тварин, чому одні тварини мають смуги, а інші ні, команда сподівається розгадати, як з часом тварини еволюціонували та отримали різноманітні кольорові моделі. Сподобалося відео? Ставте лайк, підписуйтеся на канал та чекайте нових пізнавальних відео, адже в світі чимало цікавих фактів та таємниць.